Друзі, сьогодні десяте серпня, ми з вами біля Бурштина. Зараз ви бачите перед собою маршрутну карту. Ми зараз піднімемося на Касову гору, де є відновлена криївка. А потім заїдемо на Карпатське море, або правильно називати Бурштинське водосховище. Перед вами бачите маршрути, де можна подивитися Галицьку землю. Від доріжки, де ми зупинили машину, ми піднімаємося по ось такій доріжці і метрів триста ми будемо відвідаємо криївку під час Великої Вітчизняної війни, де наші захисники нашої рідної землі боронили край. Тут по дорозі, бачите, є таке відпочинкове місце. А це активні прихильники водного туризму. Ось бачите, перед вами криївка. Вона була значно довша, але від... відбудували тут тільки частину. Ось бачите, в такому ліску жили, боронили край наші патріоти. Ось бачите, тільки частина, а ось тут була друга частина. Тут був такий замаскований хід ось тут. І ось в такому лиственному лісі, недалеко від Бурштина, ховалися наші захисники.
Махно, Чупринка і
Це хрест. Ось бачите, тут написано на таблиці. В цьому бункері загинули бійці за волю України Волошин, Слободян і Пунько. Це було в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Як бачите, це офіційний маршрут екскурсійний,
<laughs> Я нічого не дивлюсь, не бачу. Вибачайте,
шістдесят п'ять метрів від дороги. Ми знаходимося у Бурштині. Це Бурштинське водосховище. Ось тут ми будемо зараз трошки плавати. У нас називають його ще Карпатським морем. Ось сама Бурштинська ТЕС перед вами. Тут багато рибаків. Ну і в буддень, у святковий день багато збирається і відпочивають. Так, а це наші капітани, це помічники справа і зліва.
Юнга.
Ну, вперед у воду!
А я таку люблю.
Так, ну що ж, нарешті ми у воді. До речі, водичка дуже тепла. Якщо це на любителя, жінки люблять. А от для чоловіків, можливо, навіть і затепла.
Тверде і тепле.
Та кажи щось.
Ну що, дорогі друзі, це наші плава... плавуни!
Дільфін і...
Дельфіни і дельф... Дельфіни і дельфінки.
Це такі тебе, тебе?
Я не хотіла. Це такий в тебе матрас, а?
Ну, а що, так, точно таке.
Пішов під воду. Носить потом, потемки. Непотопляемый.
Титанік!
Титанік непотопляемый.
Ти подумали, що це таке п'яне. А ми не в одному глазу. Ну, я ми вже в одному.
Олеся, о, молодець.
Я серйозно побіг.
Леська, не хочеш, не хочеш, не хочеш нирнути, так ми тебе підкинемо.
Не хочу, я ж так нервова. А.
А ми тебе підкинемо, давай.
Ні-ні-ні.
Вась.
Рубай!
Що тебе на руку?
Тут на бурштині є цікаві місця ось такі, заплави. Тут можна на лодці покататися.
Елементарно чесно.
Ну.